Вітаю, малята! Всі ви знаєте, що настала пора року зима, а зимою ми всі з вами готуємось до новорічних свят. Ми прикрашаємо будинки ззовні, всередині, прикрашаємо ялинки новорічними прикрасами. І я вам хочу сьогодні розповісти одну казочку про новорічну гірлянду. Тож слухайте.
Жила була яскрава святкова гірлянда. Вона була дуже радісною, адже її прикрашали червоні, зелені, жовті і сині кульки, що яскраво блищали. Кожного року, коли приходило свято, гірлянда ставала особливою. Її вішали на ялинку, і вона починала світитися. Коли всі навколо спали, гірлянда тихо шепотіла: "Засвітимося разом". І тоді її лампочки починали світити ще яскравіше, даруючи радість усім, хто дивився на неї. Вона була дуже щаслива, бо знала, що приносить свято у кожний дім.
Ось вона така чудова казочка. І за нас сьогодні завітала новорічна гірлянда. Тільки у неї трапилась біда. Вона зламалася і не світиться, не може приносити людям щастя. Давайте їй допоможемо і полагодимо її, щоб нам всім було весело. І сьогодні на нашому занятті з ліплення ми будемо лагодити нашу новорічну прикрасу, а саме її ліхтарики. І якщо ви будете все робити в тієї ж послідовності, як у мене, трапиться диво.
Від цілого шматка пластиліну відчіпуємо невеличкий шматочок пластиліну та скочуємо його у кулю коловими рухами або на дошці, або між долоньками, як я.
Коли ми зробимо багато кульок, починаємо робити гірлянду, приклеюючи кульки у певній послідовності. Червона, зелена, жовта та синя. Повторюємо послідовність далі. На іншій гірлянді змінимо послідовність кольорів: синя, зелена, жовта та червона кулька. Повторюємо так далі.
Як бачите, я полагодила свою новорічну гірлянду, і у мене сталося диво. А я хочу побачити, чи трапиться диво у вас. Тож чекаю на ваші роботи, дітки. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!